Доброго дня, шановні десятикласники! Ми продовжуємо вивчати оксигенвмісні органічні речовини, і тема сьогоднішнього уроку – альдегіди. Сьогодні на уроці ми вивчимо, що таке альдегіди, розглянемо гомологічний ряд альдегідів, систематичну номенклатуру альдегідів, ізомерію насичених альдегідів, а також дізнаємось про застосування альдегідів. Молекули альдегідів складаються з атомів трьох хімічних елементів – карбону, гідрогену, оксигену. Альдегіди – оксигенвмісні органічні сполуки, похідні вуглеводнів, молекули яких містять характеристичну групу С подвійний зв'язок OH або CHO, яку називають альдегідною групою. Загальна формула альдегідів RC подвійний зв'язок OH, DR вуглеводневий залишок. Загальну формулу насичених альдегідів можна записати ще й таким чином: CnH2n плюс 1 CHO або CnH2nO. Винятком є метаналь, у молекулі якого замість вуглеводневого залишку розміщений атом гідрогену. Складемо формули альдегідів та назвемо їх за міжнародною номенклатурою. Формула першого представника містить один карбон, до якого приєднується альдегідна група і атом гідрогену. Молекулярна формула виглядає HCHO. За міжнародною номенклатурою він називається метаналь, але ця речовина має традиційну назву – мурашиний альдегід або формальдегід. Наступний представник містить два атоми карбону. Молекулярна формула CH3CHO називається за міжнародною номенклатурою етаналь, має традиційну назву ацетальдегід або оцтовий альдегід. Наступний має три атоми карбону, називається пропаналь або традиційно пропіоновий альдегід. І далі слідуючий буде мати 4 атоми карбону, називається бутаналь або масляний альдегід. Наведені приклади ілюструють складання назв насичених альдегідів нерозгалудженої будови. До назви алкану з відповідною кількістю атомів карбону в молекулі додається суфікс «аль». Зверніть увагу, що при цьому враховують атом карбону альдегідної групи і що альдегідна група не може розміщуватися всередині ланцюга.
Щоб назвати альдегід, обирають головний, найдовший карбоновий ланцюг, до складу якого входить альдегідна група. Локант 1 у головному ланцюзі присвоюють атому карбону альдегідної групи. З'ясовують, які є замісники та їх локанти. Називають сполуку за алгоритмом. Для альдегідів характерні два типи ізомерії – ізомерія карбонового ланцюга і міжкласова ізомерія. При ізомерії карбонового ланцюга положення замісників указують як в алкані. Наприклад, молекулярна формула C4H8O має дві формули. Перша – бутаналь, в якому 4 атоми карбону розміщені в одну лінію, і 2-метилпропаналь. Четвертий атом карбону приєднується як радикал до другого локанту. Ізомерами для альдегідів можуть бути кетони, це міжкласова ізомерія. Наприклад, молекулярна формула C3H6O може бути пропаналь, а може бути пропанон, який ми знаємо як ацетон. Як бачимо, що ці дві формули відрізняються функціональною групою. Альдегіди – безбарвні речовини з характерним запахом. Перший член гомологічного ряду альдегідів – метаналь, за звичайних умов газуватий. Інші альдегіди – рідини, вищі альдегіди – тверді речовини. Нижчі альдегіди досить добре розчиняються у воді. Зі збільшенням вуглеводневого ланцюга розчинність у воді зменшується. Нижчі альдегіди мають різкий запах. Наприклад, запах етаналю подібний до запаху оцтової кислоти. Вищі альдегіди мають приємний запах, завдяки чому їх використовують у парфюмерії. За легендою, відома французька модельєрка Коко Шанель замовила парфюмеру Ернесту Бо створити аромат, що має запах жінки. Мсьє Бо полюбляв експериментувати з ароматами і одним із перших почав використовувати альдегіди для створення нових парфюмів. 1921 року він презентував «Шанель номер 5», що став усесвітньо відомим парфумом і символом жіночості. До того ж, «Шанель номер 5» став основним альдегідним ароматом усіх часів.
У біологічних та медичних дослідженнях широко використовують мурашиний альдегід – формальдегід. Розчин формальдегіду у воді з масовою часткою 40% випускають під назвою формалін. Препарати формідон та формагель також містять формальдегід. Формальдегід спричиняє денатурацію білків, тому в його присутності гинуть усі бактерії. Завдяки цьому його використовують у різних антисептичних препаратах у медицині та стоматології. У розчині формальдегіду можна тривалий час зберігати рослинні й тваринні тканини та органи. Ванілін виділяють із бобів ванілі плосколистої і часто використовують у кондитерській справі. За структурною формулою бачимо, що ванілін містить альдегідну групу, тому і належить до класу альдегідів. А зараз виконаємо вправу. Оберіть формули речовин, що належать до альдегідів. Для цього пригадаємо загальну формулу альдегідів. Як бачимо, альдегіди містять один атом оксигену, тому формула Г нам не підходить. Формула Д не підходить, бо вона містить два оксигени. Кількість атомів гідрогену, на відміну від карбону, удвічі більша, тому формула Б нам також не підходить. Отже, до альдегідів належить формула А, якому два карбони, тому це етаналь або оцтовий альдегід. І формула Б – це метаналь або мурашиний альдегід. Серед наведених речовин зазначте ті, що належать до альдегідів. Для цього пригадаємо формулу альдегідів, в якій ми чітко бачимо функціональну альдегідну групу. Отже, бачимо, що формула А має таку групу, тому це альдегід називається пропаналь, і формула В має таку саму альдегідну групу і належить до ароматичних альдегідів. Складемо назви альдегідів за систематичною номенклатурою. Як бачимо, в цьому альдегіді три атоми карбону, і перший – це до якого міститься альдегідна група. Біля другого атому карбону ми бачимо радикал бром. Назву починаємо з розміщення радикалу. Ця речовина називається 2-бромопропаналь.
Наступна формула містить в найдовшому нерозгалудженому ланцюзі 5 атомів карбону. І біля третього ми бачимо два радикали – метил і хлор. Назву починаємо з радикалу, назва якого в алфавітному порядку стоїть ближче. 3-метил, 3-хлоропентанол. Сподіваюсь, що наш урок є корисним для вас. Прочитайте відповідний параграф свого підручника та дайте відповіді на питання після параграфу. Бажаємо вам успіху!